Не можемо втриматися від цієї краси. Хочеться м, м, побачити і запечатлеть все. Боже, небо, ну це взагалі таке голубе. М. Це все така краса у нас в місті. Запоріжжя, я тебе обожнюю. Дякую тобі за все. <laughs> Сонечко застали, да, ще небо таке, е, небо чистеньке, голубеньке. Ще сонечко є. А, краса. Сонечко, дякую. Дякую. Боже, як ти красиво. Боже. Ой, как они уточки ныряют, когда. А. Казали, води нема на Радозі в озерці. Бачите, скільки тут водички. Все добре.
Здорово, хорошо. А еще видно, какая-то табличка.
Угу. І що тут ми сьогодні походимо трошечки. Гарненько тут. Хорошу плиточку положили. Бачите? Красивий, дуже красивий парк. Ось так. Люблю тебе, Запоріжжя. Моє незламне Запоріжжя.